Так, глядачів каналу Любиме село. Всім доброго дня, глядачі. Всіх з Новим роком. Здоров'я всім, добра, мирного неба. Беру собачок, йдемо трошки на прогулянку. Наш перший кабільок Димок. Старший кобель, 7 років вже йому. Такий пенсіонер. Один з кращих собак моїх. Такий роботяга мій. Беремо, йдемо гуляти. Так, він в мене від маленького навчений. Завжди бігав за мною за мотоциклом в ліс. Їдемо зараз по інших собачок. Так, йдемо. Беремо наступних собачок. Йдемо трішки прогуляємося. Ікар. Молодець, випускаємо тебе. Так, Ікар. І Димок. Кабельки. Йдемо далі. Тут у нас Димка. Димочка. Фокстер'єрочка. Молодець. А тут у нас Акіра і Гай. Йдемо. Два. Так, глядачі. Повторюсь для тих, хто не розуміє взагалі полювання, прогулянку, не бачить різниці між полюванням і прогулянку з лайками і так все решту. Димка, да, димка. <clears throat> Що мене зараз цікавить саме більше, це Димка, ця молода сучина, що привезли. Ну, вона мені вже подобається, тому що щойно відбігла там, зробила коло, вернулася перший раз, мене взагалі не знає ще фактично. Йдемо її протестуємо, пройдемося, подивимося, що вона хоча б який пошук. Глянемо і так все решту. По-друге, собачки, говорять, не робочі. Ніхто б не робочих собак не утримував. Те, що там хто що збирає, якихось шариків, не шариків, не судіть по собі. Маєте можливість, маєте мобільні телефони, маєте камери, показуйте краще. З радістю. Я думаю, що всі багато є охочих подивитися на хороших робочих собак. Що маю я, мене цілком влаштовує. Хто <clears throat> Хоче, шукає мисливську собаку, звертайтеся також, тому що всіх собак я утримувати не можу. Собі в середньому добре мати три собаки. Такому вистачає. Три лаєчки вистачає з головою. Так що, кого що цікавить, звертайтеся. Можливо, вам допоможу з придбанням робочої собаки. Ось так. Йдемо прогуляємося, подивимося, як і що цікаво, як ходять, як взагалі себе поводять. Так що цікаво вам перегляду. <clears throat> У відео буду розповідати про собак, розповім про їхні родоводи. Взяв з собою двох кобелів і суки одної. Від Акіри документи забув. Так що цікаво вам перегляду. Зручно сідайтеся, а ми йдемо гуляти. От молода сучина. Кажу мені, то зразу видно, коли собака хоче працювати. То що там розказують, що вона робоча, не робоча, екстра робоча. Собака хоче працювати, шукає. Не біжить біля мене, біля ніг. Рля, мокро, на лапи набивається. Собака вправо-вліво, вже от метрів від мене 200, вже наверху. І пішла, інших взагалі немає нікого. Йдемо далі. Подобається мені ця сучина, чесно вам скажу. Щойно взагалі довго її не було. З іншого боку пробігла і так от вона собі непогано, непогано, мені подобається. Молодець. Ще якби вона запрацювала поверху, дуже хочу верхової собаки. Взагалі було б ідеально. Все, братва біжить. Молодці. Молодці, дивимка. Молодці. Молодці, Ікар. Йдемо. Ось про те, що ми говорили з вами. Покажи собак, собаки біля ніг. От, дивіться. Собак немає взагалі. Так, ось стара льошка кабана. Такий гущак. Бачите, де він лягає. І тут він собі днював. Ось так. Гущачку. Ось ще одна льошка кабана. Бачите.
Тут він. Літом була кукурудза. Тут ми собі були. От дивіться, ви говорите, собаки не йдуть. Ось, дивіться, щоб ви не говорили. Це вже півгодини біля мене нікого немає. Фокстер'єрка підбігає. Кожних 15-10 хвилин прибігає фокстер'єрка. Ось так. Ось не було собак більше як півгодини. Вже всі підбігли. І от скажіть мені, що цікавіше, дивитися просто, якщо ми будемо гуляти, і дивитися просто пустий ліс і просто спілкуватися, чи щоб в кадрі були собаки. Прокоментуйте. Мені цікаво. Я думаю, що краще, щоб щось подивитися, яка собачка, як виглядає, як підбігає. Водночас можемо щось поспілкуватися. Ось так. Старичка нема. Молодь вся прибігла. Гай, Ікар, Димка, Акіра, наша фокстер'єрочка. Пусто, нічого немає, ні слідів. Дивно, не знаю, так як після Чорнобильської АЕС мертва тишина, нічого немає. Взагалі, навіть слідочки. Ось так. Але прогуляємося, нам нічого не треба. Погуляти. Собачки побігали, ми поспілкувалися. Там давайте тоді, щоб воно якось було трошки розвіяти ці міфи, що не робочі собаки. Давайте тоді розпочнемо більш детально розбір собак. От прибіг Ікар, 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 Ікар. Прибіг Ікар. Оцей кобель. Покажемо зараз його родовід. Кобель працює в парі надзвичайно добре. Одиночно працює в'язко. Голос хотіло б, щоб був кращий. Такий хрипний у нього голос. Пошук у нього добрий, широкий. В середньому, також будуть коменти, ходиш без навігації. Навігацію продав. Ходжу без навігації, тому що мені не потрібно. В цих угіддях, де ми ходимо, Вона не потрібна. Собака, якщо йде за кабаном, то немає смислу за ним ганятися, бог знає куди. Якщо він є, то він є. Якщо він стає на ногу, то його вже не візьмеш точно. Ось так. Так що навігації не потрібно. Пошук собаки видно і відчутно. Коли собака в середньому пропадає на 15-20 хвилин, з тим, що звіра немає взагалі, просто холодний пошук, це в середньому від 200 до 600 метрів собаки. Ось так. Як показує практика. Коли собака пропадає на 5 хвилин, в середньому пошук 150-200 метрів вона бігає навколо тебе. Ось так. Ікар, бачите, пішов собі вверх. Собаки всі ходять індивідуально, кожна собака ходить окремо. Вже почали ми говорити за Ікара, то давайте вже за нього і поспілкуємося. Ось він там обнюхує дерево. Біжить сюди. Вже побачив, що є собаки інші. Такий кобель. Зараз ми подивимося його родовід ще раз, щоб все було в одному відео. Ось такий кобель. Ай, молодець. Молодець, Ікар. Молодець. Молодець. Давайте побачимо, подивимося його родовід. Родовід Ікара. Розкриваємо його. Так, і того, що ми маємо бачити, Ікар, кличка і по яких собаках він походить. Хто знає, хто не знає, коментуйте, пишіть, можливо, хтось зіштовхувався з цими лініями собак. Цікаво послухати ваші коментарі. Давайте відкриємо далі. Ось так, думаю, видно, трошки, можливо, погано видно. Ось так. Вверх і низ. Ось собачки прибігли, його немає. Димок, гай, Ікара немає. Бачите.
Так, він взагалі окремо від собак ходить взагалі. Ну, все окремо. Ікар. Йому трошечки здоров'я пошкодив кліщ. Він взагалі в такому стані був, що вже думали, що нічого з нього не буде. Ось такий Ікар. Але витягнули, відкапали його. Так що він мав би попрацювати. Ікар. Ось такий. Ну і давайте глянемо, яка собака не робоча. Хто там писав в коментарях, що шукає миші, так? Собака не працює. Ну, давайте подивимося разом. Робота Ікара по стаду. Тут кабан і тут кабани. Нікому доказувати я не буду. Коротеньку роботу бачили. Зараз почнуться далі. Кінцівка полювання, де біля вбитого звіра. Не натягуйте мене під різні справи, тому що я настільки дурний, як ви собі думаєте. Я багато чого вже пройшов, знаю. Краще нічого я вам не буду доказувати, тому що немає сенсу це робити. Собака робоча, собака працює, більше нічого мені не потрібно комусь щось доказувати. Для вас знімаю, просто щоб ми могли поспілкуватися, подивитися, як в лісі, які собачки. Ось бачите, була дньовка диких кіз. Ось так все відбувається. Кружками вони собі тут днюють. Ось так. Так днюють. Кізоньки. Фокстер'єрка пішла.
Вибачайте, глядачі, тому що відео виходить надто довге, розіб'ємо його на три частини.
Бачите, фокстер'єрка по сліду йде. Те, щоб не казали потім, що не робоче. Пошуміло. Все. Собак немає, знову ж таки. Біля мене жодної собаки немає. Дивимося вглуб лісу і просто чекаємо. Немає ні фокстер'єрки, нічого, фокстер'єрка показалась там. Бачите, мелькає далеко, бігає. Ось так. Так що по Ікару ми розібралися.
Такий був коротенький огляд кабіля Ікара. Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте в кінці відео обов'язково підписатися і очікуйте наступні серії, яка, напевно, що швидше всього вийде вже завтра. Всім дякую, до побачення.